Братики, мікро продана вже, не дзвоніть, будь ласка, отака прикольна в обвісі Нісмо. От зараз загнав, людина попросила обслужити її ще. Барабани, ззаді колодки міняємо, масла, фільтра вже поміняні, салінблоки в рычагах, передні тормозні диски з колодками, заміна тяги рульові, тяжкі стабілізатора. Та багато тут чого. Оце все обслужу та людині віддам машину. Договорчик вже написали. Тачка ціла, офіційно, 15 рік. Задня дверка тільки фарбована була. Все. Не з ринку віддав. От відкриваєте авторія, вони на штуку півтори дорожче стоять. А та то не на дві, то я за низ ринку говорю. По поводу викупу українських авто звертайтесь. Тачку обслуговую на СТО ТХК, звертайтесь. Бортничі автотранспорту 1. Шостий рік обслуговую. Нормальні хлопці завжди йдуть на зустріч. Даже генератор привіз їм домашній. Розібрали. За 10 хвилин все зробили чотенько. Всім добра.